Подати заяву онлайн у Дії чи особисто державному реєстратору. У Д П С нагадують підприємцям, як правильно оформити процедуру зняття чи переходу на облік до нової податкової в умовах воєнного часу. Щоб припинити діяльність платнику податків насамперед потрібно звернутися до державного реєстратора. Розгляд документів здійснюється упродовж двадцяти чотирьох годин після їх надходження. Здійснити цю процедуру можна і через портал «Дія».
Після подання заяви про закриття платнику податків необхідно закрити свої банківські рахунки, зняти з обліку Р Р О та скасувати ліцензії, провести усі розрахунки з найманими працівниками, якщо такі були, провести процедуру остаточного розрахунку з бюджетом і подати ліквідаційну звітність за останній пері-, звітний період. І після вже отримання повідомлення від держреєстратора щодо припинення його підприємницької діяльності, податкова служба у разі необхідності проводить перевірку такого платника. Після проведення усіх цих процедур його буде знято з податкового обліку.
Якщо підприємець має бажання лише змінити місце знаходження, йому також потрібно звернутися до держреєстратора та подати відповідну заяву. А у разі використання ним Р Р О необхідно ще й перереєструвати касовий апарат та внести зміни до ліцензій і не забути подати повідомлення про об'єкти оподаткування за формою двадцять О П П. Податківці нагадують, бізнесу, який вимушено переїхав та облаштовується на новому місці, треба виконати процедуру перереєстрації.
При цьому платники податків з Донецької або Луганської областей після зміни адреси своєї реєстрації переходять на обслуговування до податкового органу за новим місцезнаходженням без залишення їх на обліку за попереднім місцезнаходженням. Тобто вони автоматично обліковуються як платники податків за основним місцем обліку у Д П І за новою податковою адресою. Сплата податків і зборів після реєстрації подання звітності ними здійснюється за основним місцем обліку платника.
Платники податків з інших територій, де ведуться бойові дії, після зміни адреси реєстрації обліковуються за попереднім місцезнаходженням до закінчення бюджетного періоду і вже за новим місцем з наступного бюджетного періоду. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.